Цей блок у нас гільзований. Ну, якщо придивитись, тут видно гільзу. От. І тут реалізована технологія від замечательної компанії. Всі її називають IAC.
ІАК, да.
Да, але, ну, правильно, мабуть, будуть IAG. От. Ми використовуємо їх рішення у будівництві таких надійних та потужних моторів, яке називається прокладка ГБЦ головки блока з фаєрлоком. Тобто це реалізовано і ідея гарна, і реалізовано механічно. Тобто це кільце, яке вставляється на гільзу. Гільза завчасно має механічну обробку під це кільце. Отак воно вкладається перед зборкою, а потім у нас вже стає прокладка. Отак. І вона має своє місце. А, стоп. Отак от, неправильно.